Не робиш обробітку, в тебе мучниста роса напала, ще щось. Раніше цього не було. Із-за того і сади були, і, ну, було трошки все по-іншому. А зараз і ці сорта, все, що виводиться, воно. Ми щепили все время до дичок, зараз як послухаєш, треба якісь підщепи, високорослі, низькорослі. Це мо хто в садах займається. Ми живемо попроще. Викопали дичку ось. Тут ми яблуню викопали, тут хочемо посадити і якийсь сорт собі зробити. Все, ми до цієї дички, коли буде цвісти сад, ми прищепимо, ми зробимо. Ми, як то, і ви так само робіть. Нащо вам якісь ті прищепи? Ви що? <clears throat> Та дички, вони на любій канаві, он, любий, у нас ось тут територія кирпичного заводу, де люба лісопосадка. Тобто яблуня ось на їй так немає таких цих, ну, шпичачків, а ось груші. Оце ми, це я тут оставив, і потім, коли будемо прищеплювати, ми знімемо відео, я покажу, як я його прищеплюю. Ось, дивіться, груша, у її шпичачки такі є. Ось. Закінчується якось. А яблунька, вона по-іншому. Ну, теж так трошки є, ну, в общем, і по кольору воно видно, воно краснішеньке так, а це таке більш зеленіше. Тобто ось ми посадили, рік воно росло в нас, ну, от сезону, і буде приходить місяць, коли ми будемо щепити, одна грушка і дві яблуньки. Ми знімемо відео, прищепимо і покажемо. Тобто немає там ніякої складності. Якщо ви все правильно в сроки, у кінці лютого я зрізаю черенки, які ми буду прищеплювати. Но я для продажі не займаюся. Ну, не роблю там 100 саджанців, 1000, тобто для мене це не цікаво. У мене є інше, і загружати себе таким я... Якщо і будемо, то ми можемо заказати, там, передати свій матеріал, щоб нам, ну, зробили ці прищепи. Зимня, мене дуже цікавить зимня прищепа, тому що це зимою зробили, а навесні ви висадили, і до осені у вас вже виросте готовий посадковий матеріал. А для себе викопали дичку, посадили.
Та де ж її взяти ту дичку?
Та їх же ж кругом. Якби ми був час, я пройшов, вам показав, що вони там одна на одному ростуть. Що її тяжко викопувати, да, земля тверда, суха. Тобто треба копати яму такою глибиною. Це щоб один деревце викопати. Я пішов, ось три штуки, я їх чуть там не півдня копав.
Правильно я поняв, що дичка це от є дика яблуня, яка це маленька? Яблуня.
Це перенеслася зернинка пташкою із дикого яблунька чи з дикої грушки та насінинка. Вона перенеслась, пташка там покакала, з'їла її, тобто насінинка осталася жива. Пішов дощ, воно виросло, і оце виростає, і це дичка.
А які там будуть прищепи?
Я бачу.
Високорослі чи низькорослі. Ви не селекціонер, воно вам це не потрібно. Ви проще. Посадили, прищепили. Все.